Так, вона притонована. Скло Hyundai 12 рік, Hyundai 12 рік, Hyundai 12 рік. Теж Hyundai 12 рік, лобове оригінальне, VIN номер воно. По лобовому тріщин нічого такого нема. Дрібні мікросколи. Ну, тобто машина їздила. Ось такі дрібні якісь сколіки присутні. Тріщин я не бачу. 12, 12, 12 і заднє скло теж у нас Hyundai 12 рік. Всі скло оригінальні. Всі скло оригінальні. Так, отут плафон. Тут, скоріш за все, омивайка. І он розтріскався плафон. Скоріш за все, водичка туди попала і коротше, воно замерзло і потріскалось. Тобто плафончик там потрісканий. Так, криша. На криші є дрібні, он раз, два, і там ще десь три. Як типу, вон ще отакі дрібні, типу як якісь каштанчики падали. 4, 5, 6, з десяток десь дрібних, а може більше, може вона була, типу, град побив. Да, є дрібні вм'ятинки, коротше. Це все витягується без покраски, якщо що, криша не фарбована, але на криші десь раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, десь штук 10 точно бачу. Ну, зовсім дрібні такі, мелкі. Криша ціла. На капоті теж є дрібні. Отут. Отут вм'ятинка, вон там вм'ятинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зовсім дрібних, але десь теж з десяток плюс-мінус буде. Тобто, скоріш за все, машина десь під якимось дрібним градиком побувала. Не сильно, не кримінально, але дрібне таке присутнє. Капот цілий, по капоту є десь місцями дрібні сколи. Січка. Так, фари лінзовані, фари в нас, в принципі, Корея оригінальна. Фара, тут теж Корея оригінал. Трошки підзапотіло, але я думаю, що це після мийки. Бампер передній. Протитуманка. Отут на хромі щось тут є якийсь момент. Тут щось як бруд, може просто птиця. А тут пару коцок по пластику. Трошки якихось мікросколів по морді, а так нічого такого глобального я не бачу.
Крило ціле, стійка ціла, дзеркало поворотник цілий. Гума Кумхо, гума хороша, міліметрів точно по 6, по 7 десь, 17 колеса. Ось такі диски, трошки десь фарба там десь є, облущилась. Дверка ціла, задня дверка ціла, заднє крило ціле. Зверху все ціле. Так, ну тут, отут є вм'ятинка одна. На задньому крилі є трошки царапок. Гума Кумхо все однаково. Тут царапка по пластику. Так, карта передня права. Трошки дрібних якихось є царапок. Крило не кручено, дверка не кручена. Проємчик тут все ціле, царапка від ременя. Болтики не кручені, тут пару коцок ще є. ix35. Два комплекти килимків дивлюсь, і гумові, і текстильні, тканеві. Салон такий шкіра з тряпочкою. Так. Ось ця частинка, скоріше за все, перешита, не скоріше за все, перешита. Ось ця частинка. Ну, у них болячка, вона дермантинова, вона тріскається. Ось ця частинка перешита, оті всі оригінальні. І ось ця частинка перешита, видно, що різні матеріали з тими. Тобто цю боковушку перешили і отут перешили. Скоріше за все було просто потріскано. Так, автомат, підігріви, клімат. Тут все це є. По пластику, по бардачку є теж трохи царапок. Примерзли трошечки після мийки ручки. Так, тут трошки царапка. Підігрів, склопідйомник. Проєм цілий, трошки царапок в проємі. Задній диванчик в новому стані. Тут ремінь, видно, що, скоріше за все, дитяче крісло було пристебнуте. Ось тут, тепер там стоїть.
Трошки царапок позаду є, по пластику по задньому. Килимки теж два комплекти позаду лежать. Парктроники позаду є. Фари цілі, тут теж ціле. Є камера, цікаво, де вона там. В дзеркалі, скоріше за все. Кришка теж ціла. Є шторка. Пластик трохи є. Не трохи, є подряпаності по пластику. Болтики нічого не кручено. Задня точка, вся герметик, вся точка заводська. Фари Корея, оригінал. Шторка присутня. Пластик по багажнику теж має подряпини. Машина не нова, щось возили. Домкрат є, запаска нова є. Тут питань нема по задку. Нічого не билось. Зачинив, зачинив. Так, це все бризги від води. Так, тут якась вм'ятинка була. Тут і підмазаний скол. Крило ціле. Дверка ціла. Дверка ціла. Крило ціле. Вся машина повністю ціла. Стійка ціла. Дзеркало поворотник цілий. Гума однакова, диски трошечки з бордюркою. Морозно сьогодні. Так. Задня ліва карта. Так само є підігрів. Задній проєм цілий. Цілий. Позаду тут все чудово. Позаду от это теж тут є пластики, ось ці пластики, трошки є царапок. Тут дитяче крісло стоїть. Так, водійська карта. Склопідйомники, електродзеркала зі склотанням. Проєм цілий, вм'ятинки від ременя присутні. Крилишко не кручено, дверка не кручена, задня дверка теж не кручена. Проклейка з номером МОНО, сидіння водія, Ой, як холодно сьогодні. Так, ось ці дві частинки перешиті. Собачка. Так, ось ці дві частинки перешиті. І ось ця частинка перешита. Тобто переднє сидіння реставрувало. Ось так виглядає це. Дивіться, вон. Бачите, вон мікротріщина і от мікротріщини. Це болячка цих салонів. Мікротріщинки, коротше, цей дермантинчик тріскається, це болячка. Килимок, килимок, лючок. Так, кермо, шкіра в оригіналі, шкіра не фарбована, трошечки потерта на швах. В принципі, все. Підкапотка. Капот Hyundai. Оригінал, крило Hyundai оригінал. Крило не кручено, капот не кручений, фара оригінальна, ціла. Фара ціла, оригінал. Крило оригінал, капот оригінал, нічого не кручено. Акумулятор Bosch, стакан, полка крила, все заводське. Підкапотка, мотор Донс у нас. Тормозушка в рівні, охлаждаюча в рівні рідина. Мотор сухий. Візуально ніде нічого не тече, не підтікає. Щуп, масличко. Витерте, але воно там є, серединка десь плюс-мінус буде. Емульсії нічого такого я не бачу. А запустите її, пожалуйста. Охолоджуюча. Чистенька в рівні теж. Запустилась добре. Печечка чую, дує салончик. Мотор працює рівненько, тихенько, ніде нічого. Вихлоп позаду. Нічого не димить. Так. Опа. Так, 148.
Склопідйомнички працюють, зеркала складання, розкладання, все працює. Підігріви вмикаються. Задня передача. А де камера, не знаю. Камера стоїть, може якийсь моніторчик був, але камери не бачу. Пічка працює. Підігріви, ну так, лобове. А ні, це заднє. Ось це лобове, зона двірників. Музичка грає. Помилок активних нема. Автосвітло, автодощ. Кнопки на кермі працюють. Моніторчик трошечки як в розводах, може це просто за морозу, трошки підмерзло якось. Він весь працює, але як трошечки в п'ятнишках. USB, AUX, все присутнє, в принципі. Так, стічка там трошки підмити, підчистити. А так, потолочок ніби все чистенько. Ніде нічого, підлокітник. Ручничок стоїть, скоріше за все, тримає. Ну, в принципі, що? Зараз компом почитаємо, покатаємось і на СТОшку загонимо, подивимось техніку її. Так, вона прогріта, мінус 3, бортовой, це тут працює. Все тут показує. Ну, що, дивимось далі. Так, загнали на підйомник, вже покатались, в їзді питань взагалі нема. Мотор, коробка ходова, все окей. Ходова нічого не гримить, не стучить. Все нормально. Диски тормозні, гальмівні. Взагалі мінімальний знос, майже бортика нема. Колодки свіжі. Попереду так само. Диски взагалі, бортика практично нема. Мінімальний знос і колодки там теж відсотків 80. Коротше, по гальмам питань нема. Тепер по низу. Так, у нас позаду ось так виглядає. Саленблочки тут все ціле. Тут так само все ціле. Амортизатор сухий. Амортизатор сухий, пильники, відбійники цілі, амортизатори Каяба, пружинки цілі, саленблочки розвальні цілі, втулки стабілізатора ще походять. Єдине що, ось цей поперечний рычаг верхній, з тієї сторони там саленблок Просто мікротріщинки, пересох. Та і тут ось такі. Воно ще буде бігати, але є ось такі моменти. Тут, скоріш за все, проще буде поміняти або два сайлентблока, або може проще поміняти рычаг буде потім колись. Тобто це просто возраст гуми, почалась тріскатись, але вони тримають, вони ще будуть бігати. По дисках сварки ніде нічого не бачу. Бак сухий, днище все сухе, пластики всі на місцях. Попереду стоїть у нас металевий захист двигуна. Мотор, коробка, полуося, тут все сухо. Є он залишки старого запотівання, це каже продавець, клапана прокладка колись давно міняли. Скоріш за все, вона колись підтікала. І то все старе залишилось. Тобто нового нічого немає. Із нового тільки он. З-під пробки десь тут шайбочку або плохо зажали, або поміняти шайбочку з-під пробочки, зливної трошечки вон. Жирнуватенько. А так, амортизатори сухі, все сухо, коробка, полуося. Все сухо, ніде нічого. Салінблочки передні, все ціле. Тут, тут. Тут так само все сухо. Ну і тут так само. Оп, телефон чуть не упав. Так, і отут мотор, радіатор, все теж сухо, ніде нічого. Тобто у нас тільки позаду два сайлентблочки, ну такі собі, просто вони ще побігають. І попереду слівна пробка, там трошечки масличко. Ось ця пластмаска чорна трохи тут покоцана. Радіатори цілі. Так, все ціле. В принципі, ось так. Ось такий хюндайчик. Машинка ціла. В принципі, помилок нема по компу. В їзді все добре. Ходова нічого не гримить, не стучить. Щось там срочно робити по техніці нічого не треба. Камера, да, камера там є, але ну, вона висить, але ніде не працює. Тобто, може, щось тут колись якийсь там моніторчик був, не знаю. Але зараз нічого нема. Ну, в принципі, все.